Розділ двадцять шостий. Страх перед неминучим. Більш за все на світі ми боїмося власної смертності. Кожна людина мусить жити з усвідомленням того, що життя колись закінчиться. Проте ми не знаємо, коли саме та як це станеться. Цей страх відомого і невідомого постійно загрожує підірвати ваш внутрішній мир і гармонію. Навіть думка про перспективу смерті здатна миттєво зробити нас безпомічними та наляканими. До того ж виникає відчуття безглуздості життя. Комусь страх смерті щодня псує життя, змушуючи боятись загибелі на кожному розі. У інших він виникає несподівано, маскуючись під менші страхи стосовно здоров'я та ризиків. В обох випадках існує загроза зіпсувати собі життя. Кажуть, що у страху смерті ховається багато інших психологічних проблем. Хвилюючись про своє здоров'я, ми боїмося захворіти, потрапити в лікарню та померти в муках. Люди, які страждають на панічні атаки, часто приймають калатання серця за напад. Жах від того, що вони от-от помруть, і спричиняє панічну атаку. Багато різних фобій, хай то висоти, змій чи крові, базуються на припущенні, ніби смерть більш імовірна, коли людина контактує з цими речами. Перспектива смерті існує все наше життя, але не можна жити в постійному стані страху. Тож ми захищаємо себе, наповнюючи життя безпечними звичками, що вберігають нас від загроз. Ми можемо категорично уникати будь-яких ризиків. Ми прагнемо досягти безсмертя через славу чи багатство, через зв'язок з іншими людьми та їхню пам'ять про нас. Та хіба можна нас звинувачувати? Ірвін Ялом, почесний викладач психіатрії в Стенфордському університеті, чудово все це описує у книжці «Дивлячись на сонце». Дуже непросто жити, щомиті усвідомлюючи ймовірність смерті. Це ніби намагатись поглянути прямо на сонце. Довго ви не витримаєте. Він також каже, що, хоч фізичне втілення смерті нас знищує, саме поняття загибелі нас рятує. Іншими словами, людська тривога через смерть – це не лише дискомфорт, якого треба уникати. Усвідомлюючи та приймаючи наближення смерті, ми можемо знайти новий сенс і мету свого життя. Той факт, що всі ми смертні, може визначити зміст, який ми надаємо життю, та допомогти нам ретельніше підходити до свого способу існування. І навпаки, значення, що його ми надаємо смерті, впливає на наш сьогоднішній добробут. Коли я працювала з людьми, які пережили рак грудей, багато з них розповідали про позитивні зміни у житті, пов'язуючи їх із тим, що вони зіткнулися зі смертю. Звісно, такий досвід посіяв у них неабиякий страх, але при цьому вони також переосмислили той відрізок часу, який їм лишався, і що травматичнішим були пережиті почуття, то суттєвішими були трансформації в життях людей.
Але не обов'язково аж так наближатись до смерті, аби зрозуміти, що вона для нас означає. У межах терапії прийняття відповідальності це можна зробити, уявивши власний похорон або подумавши про наших особистих героїв, яких уже немає серед живих. Ці вправи допомагають поглянути на життя не всупереч тому факту, що воно закінчиться, а саме крізь його призму. Коли ми запитуємо себе, якого значення хотіли б надати своєму життю, це відкриває шлях і до хаосу, і до змін. І хоч це може бути боляче, суть тут не в стражданнях, а в можливості дати собі вибір. Скажімо, ви уявляєте, що здатні жити згідно з вашими головними цінностями. Відповідно, ви починаєте думати, як це виглядало б. Якби ви так жили, то як поводились щодня? Над чим ви невпинно працювали б, від чого б відмовились, чого б ви прагнули, навіть якби не могли цього досягнути. Подібний аналіз смерті допоможе чіткіше зрозуміти, що для нас має значення зараз. Здається, що страху смерті неможливо позбутись, адже ми знаємо, що це колись станеться. Цей страх зрозумілий, а прогноз стовідсотковий. Але наші нереалістичні уявлення про смерть роблять раціональний страх іще гіршим, настільки гіршим, що він може псувати наше повсякденне життя. Це можуть бути уявлення на зразок «моя родина без мене не виживе» або «передсмертний біль буде нестерпний». Коли йдеться про страх смерті, більшість людей намагаються переконати себе, що це станеться ще дуже нескоро. Це добрий намір, але неефективний. Адже всі ми знаємо, що рано чи пізно це трапиться, причому, ймовірно, без попередження. Якщо ми намагаємося уникнути страху смерті, змушуючи себе почуватись в безпеці від неї тут і зараз, цей страх обов'язково спливе знову, коли нам нагадають, наскільки крихке життя. Насправді ж нам потрібне глибинне прийняття смерті як частин життя та невідомості щодо її приходу. Для когось ці речі й становлять сенс життя, а хтось намагається про це не думати. І жити так, ніби цього може взагалі не статись, якщо бути обережними. Ми уникаємо всього, що пов'язане зі смертю. Ми намагаємось не говорити про неї, не дивитись на неї. Особливо така поведінка формується навколо речей, які ми вважаємо ризикованими. При цьому наша оцінка ризику зростає пропорційно до тривоги, пов'язаної з ним. Коли це відбувається, можуть виникати різноманітні фобії, і якщо ми не розберемося зі страхом смерті, одна фобія обов'язково приходитиме на зміну іншій. То що робити, якщо нас поїдом їсть страх перед найгіршим, що, як ми знаємо, точно станеться? Якщо ми хочемо жити повноцінно, не остерігаючись загибелі щодня, ми повинні знайти спосіб прийняти смерть як частину життя.
Прийняти не означає сказати, що ми прагнемо смерті. Це означає перестати боротись із тими аспектами реальності, які ми не здатні контролювати. Приймати смерть не означає відмовитись від життя. Навпаки, прийняття смерті допомагає додати життю сенсу. Своєю чергою, маючи і в житті сенс і живучи відповідно до нього, ми зможемо прийняти смерть як частину життя. Це може повністю змінити наш спосіб існування. Ми зможемо жити згідно зі своїми цінностями. Ми зможемо жити не безглуздо. Ми зможемо більше уваги приділяти речам, які справді мають для нас значення. Як змінити стосунки зі смертю? Люди вчаться приймати смерть і все з нею пов'язане в різні способи. Три з них, описані нижче, запропонували Гессер, Вонг і Рекер тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Перехідне прийняття. Віра в загробне життя чи можливість потрапляння до певної форми раю допомагає людям змиритися з їхньою смертістю. Втеча. Для тих, чиє життя сповнене страждань, смерть може бути прийнятним чи навіть бажаним варіантом, адже вона гарантує полегшення. Нейтральне прийняття. Це коли смерть сприймається не як щось бажане і не як спосіб уникнути страждань, а як нейтральна частина життя, що її ми не контролюємо. Спробуйте це. Під час Т П В людям іноді дають завдання уявити, що вони пишуть власну епітафію. Що б ви найбільше хотіли сказати, якби могли написати лише кілька рядків на своєму надгробку? Це не спроба здогадати, що про вас сказали б інші люди. Це спосіб розібратися, що має значення саме для вас, визначити пріоритети, якими ви готові жити вже від сьогодні. Тим, кому такі вправи даються складно, я наполегливо раджу працювати з терапевтом. Спробуйте проаналізувати власні уявлення про смерть, що змушують вас ще більше її боятись. Усі ми маємо переконання щодо смерті, які або нам допомагають, або шкодять. Скажімо, людина думає, що смерть – це нечесно, і ми на неї не заслужили. Така позиція лише живитиме тривогу та змушуватиме хвилюватись, коли виникнуть думки про смерть. Дуже корисно спробувати проаналізувати, можливо, розвінчати деякі з цих переконань. Утім, цей процес може бути дуже емоційним, тож краще це робити за підтримки людини, якій ви довіряєте. Це може бути хтось зі знайомих або фахівець. Набір інструментів. Письмо проти страху смерті. Експресивне письмо допомагає досліджувати страх смерті, адже допомагає людині дистанціюватись і спуститись на землю, не втрачаючи зв'язку зі своїми ідеями та відкриттями. Можете будь-коли зупинитись і повернутись до вправи, коли будете готові.
Глянути у вічі страху смерті дуже непросто. Тут вам і стане в пригоді висококваліфікований психолог. Якщо ж у вас немає можливості до такого звернутись, допомога близького друга чи коханої людини теж не завадить, адже всі стикаються з такою проблемою. Ось кілька допоміжних запитань, які ви можете використати, коли пишете в щоденнику, займаєтесь із психологом чи спілкуєтесь із близькою людиною. Чого саме ви боїтеся в смерті? Як ці страхи дають про себе знати в повсякденному житті? Які з ваших уявлень про смерть суттєво відрізняються від уявлень інших людей? Про що говорять ці відмінності? Як пережиті нещастя чи втрати вплинули на ваші уявлення про життя та смерть? Які поведінкові механізми допомагають вам відчути безпеку від смерті? Яким би ви хотіли бачити своє життя? Який слід ви б хотіли залишити в цьому світі? Як ваші цінності могли б перетворитись на реальні дії та рішення, які ви приймали б уже сьогодні та в наступному розділі свого життя? Уявіть, що десь там, у далекому майбутньому, ви наближаєтесь до завершення свого життя та обертаєтесь на цей його розділ, який лише починається. Яким має бути ваше життя зараз, щоб у той момент ви озирались на нього з усмішкою, задоволені своїми рішеннями та ставленням до кожного дня? Що має бути в наступному розділі вашого життя, щоб ви могли назвати його найбільш значущим і важливим? Яким чином прийняття смерті може зробити ваше життя кращим, замість зіпсувати його? Підсумок розділу. Наш страх перед смертю одночасно включає страх і відомого, і невідомого. Деяким людям близький контакт зі смертю допомагає здійснити позитивні життєві трансформації. Прийняти смерть не означає відмовитись від життя, зовсім навпаки. Прийняття смерті іноді допомагає знайти новий сенс у житті.